Абрикосовий цвіт обсипається, адже пережив кількаденні морози. Рятуючи свої дерева, деякі господарі обмотали їх агроволокном. Полтавець Сергій Вікторович вірить, абрикоси будуть, хоча й на щедрий урожай не сподівається.
Будуть абрикоси в цьому році, тому що одні цвітуть рано, другі пізно. Це отут в затишку, коротше, де сонечко світить, вони там порозквітали, так? І там морозу схватили. А отам десь внизу, там Вакуленці, Дублянщина, вони там почти ніде ще не цвітуть.
Погоджуються з думкою полтавця і фахівці. Ранні сорти абрикосів на Полтавщині цьогоріч урожаєм не потішать. Надія лише на пізні та середньопізні сорти, прогнозує керівник розсаднику та садового центру Наталія Іващенко.
Це залежить від сорту, від мікроклімату. Бажано висаджувати тільки на Полтавщині пізні сорта. Тому ми можемо сподіватися на хоч якийсь урожай. Весняні заморозки – це не рідкість, і вони ще будуть в травні обов'язково. Тому обираємо сорти районіровані та вирощені на Полтавщині для свого садочку.
Нагадаємо, минулого року був теплий квітень та щедрий урожай абрикосів. Проте, як пояснюють садівники, урожай цих плодових залежить не лише від погоди, а й від догляду, обрізки, підживлення та своєчасної обробки від хвороб та шкідників.